Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео будемо дивитися прогноз для дід-пердєдовської країни. І так, давайте дивимося, по-перше, головні події липня для Мордору. Тут в нас карта Мир, сімка кубків і п'ятірка пентаклів. По-перше, можуть бути знову ж таки хвиля оцих залякувань, і ці залякування будуть відноситися не тільки щодо України, тому що тут така карта теж імператриця є, яка в мене часто показує саме нашу любу Україну. Тобто ці залякування можуть стосуватися не тільки населення України, а й усього світу. Знову ж таки, будуть оці пугалки, максимально вони активувати, але по сімці кубків все це тільки обман і все це тільки маніпуляція. Але також оці карти говорять, що по карті Мир в них вже завершується якийсь один етап і починається зовсім-зовсім інший. Вони будуть максимально це приховувати. І взагалі сімка кубків – це карта заперечення неминучого. Вже оця пилина з їхніх очей починає спадати. І, якщо чесно, вже деякі з них прекрасно розуміють, що все це вже капут, що вся ця війна ними вже програна. Тобто це заперечення того, що все йде по одному місцю, тому що п'ятірка пентаклів – це карта великих втрат, це карта нехватки ресурсів, це карта упущених можливостей. Також п'ятірка пентаклів може говорити про те, що вони дуже-дуже розчаровані тим, як іде їхня, як вони називають, С В О. Також ця карта може казати про якісь скандали і про великі-великі борги, в які вони влізли, і все одно цих ресурсів, навіть не зважаючи на оці величезні борги, їм не вистачає. Також ця карта говорить нам про різні нещастя, які нахлинуть на них просто як велика-велика хвиля, як велике цунамі, і саме це здійсниться у липні. Це можуть бути і стихійні лиха, і взагалі все, що стосується землі. Тобто природа сама буде поставати проти них. Далі в нас тут король жезлів, маг, І двійка пентаклів. І на король жезлів я доклала, тут випадає повішений. Я так думаю, що все-таки якась велика небезпека загрожує якомусь королю жезлів. Це може бути якась дуже високо поставлена особа, яка дійсно має вплив на всі процеси на рашці. І для неї загрожує велика небезпека, тому що повішений – це карта жертви. Також, як я вже казала, будуть максимально у липні залякувати, маніпулювати, обманювати. Все для того, щоб максимально вплинути в негативному, звичайно ж, сенсі на населення України. Але дивіться, по карті Маг, як би вони не транслювали для свого зомбі-населення, що все у них під контролем, що все у них чікі-пукі, але тут йде після цієї карти двійка пентаклів. А двійка пентаклів – це карта нестабільності, це карта пошуку якогось рішення. Можливо, це отримання якихось звісток, які будуть грати їм не на руку. Чому? Тому що в нас тут дев'ятка кубків, яка каже про їхні бажання, а після цього йде десятка мечів. Тобто всі їхні бажання розколюються, як Титанік об айсберг. Можливо, це стосується саме шахедів, можливо, якихось інших контрактів, які вони ем, заключили, тому що двійка пентаклів також може показувати і контракти, і діловий обмін, і всю цю документацію. Взагалі, це карта маніпуляції грошима і, можливо, навіть якогось обману саме щодо фінансового плану. І бачите, вони якось у липні дуже-дуже понадіялися на ці контракти, на цей діловий обмін. Можливо, це обмін з якоюсь країною. Ми вам це, а ви нам це. І вони покладають просто максимум сподівань на це, що це покриє всі їхні нестачі. Але десятка мечів каже нам про повний крах. Це розруха, це катастрофа, це програш, це втрати. Тобто крах усіх їхніх бажань, на які вони сподівалися. Це плани, які не здійснилися, і це для них буде великим-великим ударом у спину, тому що ця карта показує нам якусь зраду, на яку вони, звичайно ж, не очікували. Також ці карти можуть говорити про те, що е, і на рашку може щось летіти, тому що десятка мечів прямо таки це і показує. І це може пов'язано знову ж таки бути з водою, може в них там щось прорве. А можливо, ці карти нам натякають і на Чорноморський флот. І все це може відбуватися саме вночі або на сході сонця. Паж Пентаклів на дні колоди натякає нам на їхню могілізацію. Можливо, будуть вони долучати ще когось. Це можуть бути зовсім якісь молоді або зовсім без досвіду люди. І знову ж таки, Паж Пентаклів нам натякає на якісь нові закони, постанови, ось все, що пов'язано з документацією.
У будь-якому випадку карта Світ каже нам про якийсь логічний фінал і завершення оцього етапу, який наразі відбувається. Тобто не досягають вони тих цілей, які вони перед собою поставили, є якісь перешкоди, те, що вони наразі не можуть подолати. Вони наразі в ілюзіях, в самообмані, у своїх таких мріях. Ну, до речі, двійка пентаклів може казати і про дрони, які можуть летіти на Московію, а десятка мечів про ракети. Так що подивимося, як це буде все відіграватися. Далі дивимося липень місяць для армії оркостанців. Перша ж карта в нас тут випадає Верховна Жриця. Дуже тут цікаво, все-таки мені здається, що у липні якось під покровом ночі, тихесенько, вони будуть покидати якусь територію. І так як в нас і тут кубки, і тут кубки, мені здається, що ця територія знаходиться саме біля води. Чому? Тому що в нас тут що ця карта, що ця карта каже про якусь поразку, про якісь дуже великі розчарування і про великі величезні просто втрати. Це нереалізовані плани, це нереалізовані бажання. Тобто вони будуть вимушені відступати, тому що наші доблесні З С У будуть наносити їм удар за ударом. Можливо, карти хочуть сказати, що вони будуть перекидати свою недоармію на якісь інші місця, на якісь інші локації. Тому що, в принципі, тут все-таки вода, а тут жезли. Шістка жезлів, яка може казати про якісь невеликі просунення, але в них буде великий-великий вибір. Що ж їм робити? Перекидати все-таки частину армії на якісь інші позиції, щоб втримати їх. А втримати по десятці жезлів це важче і важче. Знову ж таки, тут в нас паж пентаклів, як і в минулому розкладі. Щось тут знову про підкріплення, про нову мобілізацію і про якісь нові сили. Але що я вам скажу? Оці карти кажуть, що в їхніх лавах все більше і більше зрадників, ті, хто самі ж таки здають їхні позиції, і ті, хто вже не згоден з цією всією петрушкою. Тому у липні місяці якийсь однозначно рух буде. Але так як тут Верховна Жриця, це буде відбуватися якось максимально по-тихому і максимально таємно. У будь-якому випадку липень місяць для другої армії з кінця буде дуже багатим і урожайним на різного роду втрати. Це можуть бути як і склади, так і людські втрати. Тому віримо у наших доблесних З С У і чекаємо гарних новин. Що буде відбуватися у липні місяці у Кремлятніку?
Ну, у липні мають бути вже якісь зміни, тому що тут у нас і шістка мечів, і карта смерть, і мир, і диявол. Тобто, ну, просто таке якесь горюче комбо. Все-таки я думаю, що по оцим ось картам передається якась інформація. Це відбувається саме через підставних людей з-за кордону, які сидять там у кремльовнику, для того, щоб усунути цього диявола. Тому що у будь-якому випадку по оцим картам йде якась трансформація і закінчення життєвого циклу оцього диявола. Зараз по двійці жезлів, звичайно ж, вони всі за і проти звішують, як це краще зробити, але у будь-якому випадку в нас тут паж мечів, а паж мечів завжди показує нам шпіонаж, зрадників, подвійних агентів і все у цьому роді. Я не кажу, що прямо у липні це може відбутися, але процес вже запущен. І тут задіяні якісь дуже або могучі країни, або могучі організації. Тому що шістка кубків дійсно може показувати якусь спілку людей, які все роблять для того, щоб досягнути оцієї спільної мети і цілі. І вони до цього йдуть. Карта диявола показує нам дуже велику паніку, дуже великий хаос, який буде в кремлятнику відбуватися саме у липні місяці. Взагалі це карта розрухи, це карта усунення і великого потрясіння. Останні декілька місяців мені дуже важкі карти випадають саме на кремлятник і на всю цю їхню свору. Або вже когось прибрали і нам про це не кажуть, або це має ось-ось відбутися, тому що у карт Таро немає точних строків, і для них навіть декілька місяців та навіть півроку це дуже-дуже швидко. Але енергія вже змінилася, це сто відсотків. І ви повинні розуміти, що спочатку все відбувається на вищих шаблях, а потім вже переходить нижче у наш фізичний світ. Тому якісь трансформації, якісь зміни, які вже неможливо уникнути, вже у липні почнуть відбуватися. І тут замішані, звичайно ж, сильні світу цього. У липні місяці будуть для них якісь великі-великі потрясіння. Звичайно ж, вони будуть це максимально приховувати. Можливо, хтось буде тікати за кордон, щоб уникнути оцього смертельного покарання. Але карма їх все одно настигне. Так що такі пироги. Ну і давайте подивимося на останочок, таку вишеньку на торті, що чекає зачмоняного діда, діда-пердіда
Я, в принципе, стараюсь избегать всего, что связано со словом «сидеть».
у липні місяці.
Знову ж таки, вже не в перший раз карти мені показують, що у них там усередині відбувається просто гризня. Вони, кожен хоче завоювати своє місце під сонцем. Це якісь сварки, це якісь розбірки, це дуже-дуже висока конкуренція. Багато з них вже не погоджуються з існуючим порядком, і все це на фоні того, що вони прекрасно розуміють, що вони починають програвати цю війну. Тому що п'ятірка мечів – це програш, це розвал, це великі втрати, це безчестя. Ну, тобто всі плани пішли по одному місцю. П'ятірка мечів – це великі втрати, і, як я вже сказала, це розруха і повний програш у війні. Багато в них вже і зрадників з'являється, і на арену у нас тут виходить якийсь маг. І він би міг зайняти цей трон, але для нього йдуть якісь обмежуючі обставини, якісь перешкоди, які наразі неможливо подолати. Якесь тут розчарування, якесь недовольство. Не знаю, можливо, не всі погоджуються саме на цю кандидатуру його. Але все-таки для оцього мага якісь перешкоди існують. Але тут в нас найголовніша сама цікавиночка – це в нас карта башня. Карта башня говорить нам про різкі, неочікувані, дуже-дуже такі сильні зміни. Це розвал існуючого порядку життя. Це коли життя дуже-дуже круто міняється і відбувається така встряска, це якийсь неочікуваний дуже великий удар. Це крах усіх планів та ілюзій. Взагалі, ця карта може показувати навіть якусь і революцію. Це коли долі і божественні сили вже втручаються у цю всю ситуацію. Це велика-велика така небезпека для недолюдини цієї. Це коли тайна вже становиться явною. Тобто людина знаходиться у повній ізоляції, вона така дуже агресивна, неуправляєма прям, але вже починає потрошки доходити, і оця пелена з очей починає сходити, тому що ця карта – це крах всіх ілюзій. І башня – це така карта, хочеш, не хочеш, але все оце, що я вище назвала, воно обов'язково відбудеться. Також ця карта може говорити нам про аварії, катастрофи, якісь нещасні випадки, які можуть трапитися. Але тут ще й сімка пентаклів на дні колоди. Чогось вони чекають, чогось вони тягнуть час. Ну є вже цей маг, ну вже сядь на цей трон. А ні, ще тримають його, але карта башня, в принципі, каже, що його кінець, його крах вже не за горами. Тому ось так ось. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!